Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
32 навчальні заклади в Ужгороді від сьогодні на карантині через збільшення хворих вчителів та учнів на грип та ГРВІ. Триватиме до 9 лютого. Ужгородка Юлія Дуб, підприємиця. Жінка заснувала арт-простір в минулому році. Для цього написала грант і отримала 250 тисяч гривень з держбюджету. Свою історію про початок власної справи Юлія розповіла нашій знімальній групі. З Сергієм Герасименком попрощалися сьогодні в Мукачеві. Чин похорону відбувся у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Туди прийшли рідні, друзі, жителі громади, військові, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на сторінці Мукачівської міськради у Фейсбук. Там написали, що Сергій захищав Україну від російських військових з початку повномасштабного вторгнення. Загинув під час виконання бойового завдання. Це сталося 14 січня цього року внаслідок ворожого артобстрілу в Луганській області. Поховали захисника на кладовищі в мікрорайоні Паланок. Вічна пам'ять і слава герою. 53-річний чоловік загинув внаслідок аварії у Мукачеві. Подія сталася минулої доби о 18-й годині. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Нацполіції Закарпаття. Там написали, що на місці правоохоронці встановили, що 31-річний мукачевець їхав автомобілем «Ауді». Тоді наїхав на чоловіка, який переходив дорогу в невстановленому місці. Від отриманих травм 53-річний місцевий житель помер. Водія машини поліцейські освідчили, він був тверезим. Автомобіль вилучили та помістили на арешт майданчик. За фактом аварії слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, що спричинили смерть потерпілого. У справі призначать експертизи, аби встановити обставини аварії. 32 навчальні заклади в Ужгороді від сьогодні на карантині. Таке рішення прийняли через збільшення кількості хворих вчителів та учнів на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Про це сьогодні Суспільному розповіла начальниця відділу закладів освіти управління освіти Ужгородської міськради Олена Габор. За її словами, рішення про запровадження карантину прийняли 2 лютого на засіданні протиепідемічної комісії в міськраді.
Навчального тижня, навчальних занять.
Триватиме карантин до п'ятниці 9 лютого.
В перших 11 класах 32 закладів загальної середньої освіти, в тому числі 4 приватних, було призупинено освітній процес. Це близько 16,5 тисяч учнів. Одне професійно-технічне училище, це Ужгородське вище професійно-технічне училище торгівлі та технології харчування, перейшло на дистанційну форму навчання. Дане рішення було прийнято через те, що спостерігалося збільшення захворюваності серед учнів. Так, наприклад, станом на 2 лютого 27% учнів були відсутні на заняттях через хворобу, а також збільшення захворюваності серед педагогічних працівників. У закладах дошкільної освіти освітній процес триває, здійснюється щоденний моніторинг захворюваності, керівниками вживаються всі можливі заходи щодо запобігання розповсюдження ГРВІ, грипу вірених їм закладах освіти.
За словами Олени Габор, яким чином учні наздоганятимуть пропущену навчальну програму, мають визначати педагогічні колективи шкіл та ліцеїв.
В межах академічної автономії питання виконання освітньої програми, навчального плану та організації освітнього процесу є внутрішнім питанням кожного закладу освіти, його педагогічної ради та педагогічних працівників. Відтак, в умовах карантину та після його завершення заклади загальної середньої освіти та їхні педагогічні працівники повинні вжити всіх можливих заходів щодо додержання вимог державних стандартів загальної середньої освіти, засвоєння учнями кожного навчального предмету, виконання програми. Навчальний матеріал може бути засвоєно як за допомогою технологій дистанційного навчання, так і за рахунок ущільнення відповідного матеріалу після завершення карантину.
Це арт-простір ужгородки Юлії Дуб. Заклад працює 4 місяці. Підприємиця розповідає, як виникла ідея відкрити арт-простір. Досвіду ведення власної справи у дівчини нема. Доводиться все вивчати з нуля. В рідний Ужгород Юля повернулася з Києва, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Тут хотіла знайти місце, де можна надихнутися і відновити ресурс.
Ідея виникла з моєї особистої потреби мати в Ужгороді місце, куди можна прийти, відпочити душею, переключитися, потворити і просто мати якесь гарне місце для того, щоб відновити свій ресурс. Оскільки такого місця в Ужгороді я не знайшла, і я людина проактивна, то якщо цього немає, треба це зробити.
Для ідеї потрібні були гроші. Юля написала грант і виграла його. Таким чином, за проєктом «Власна справа» отримала 250 тисяч гривень від держави.
Єдина умова по цьому гранту – це те, що я маю найняти двох працівників. Власне, для мене це не було чимось складним, тому що та концепція і та ідея, яку я придумала, вона і передбачає, що як мінімум дві людини має тут працювати постійно, щоб щоденно простір був відкритий.
Так в арт-просторі почали працювати ужгородка Тетяна Заводяк та харків'янка Оксана Куценко.
Знайома мені скинула номер телефона. Я подивилася цю об'яву, думаю, та завтра зателефоную. Потім думаю, прочитаю про цей простір, заходжу в інтернет, читаю. Думаю, ні, подзвоню зараз. Я беру, дзвоню, розмовляю з Юлією. На наступний день я прийшла на співбесіду, так я тут і залишилась.
Люди тут вільніше дихають, люди усміхаються, і люди завжди або для себе, або для когось обирають подарунок, емоцію і хороший настрій.
Про 4 місяці роботи закладу Юля каже.
На цьому етапі я закриваю там перші базові потреби – заплатити зарплати, заплатити податки і мати там можливість купити товар, заплатити оренду.
У арт-просторі продають квіти, а також книги, сувеніри і прикраси українських майстрів. У закладі проводять різні заходи.
Соціальні події влаштовуємо тут безкоштовно. Організації, які проводять збір на ЗСУ, ми надаємо площу тут безкоштовно. І це наш внесок в нашу перемогу. Виставка, яка є зараз, це не комерційний проект, але це проект просвітницький про мисткинь, які були в Україні, які творили в Україні, про яких мало хто знає, ну буквально кілька імен є такі більш популярні.
Таких підприємців, як Юлія, на Закарпатті упродовж 2023 року зареєстрували понад 7,5 тисяч.
З них 1000 десь юридичних і 6,5 фізичних. Реєстрація зараз можна здійснювати, не відходячи від комп'ютера, тобто, наприклад, через Дію. Після реєстрації хочу наголосити, що приватні підприємці і юридичні особи, які мають електронні ключі, також можуть подавати звітність, отримати про себе інформацію через застосунок «Моя податкова» або через електронний кабінет платника податків.
За словами Віктора Пашкевича, у 2023-му було на 3 тисячі більше охочих відкрити власний бізнес, ніж у 2022-му. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.